Привіт аграріям з України. Катався в справах і набрав мене один з наших менеджерів Василь і повідомив, що до нас заїхав наш постійний клієнт Ігор Галета. Я не один раз його показував на каналі, не один раз був у нього в гостях. Чим цікавий керівник даного господарства і його господарство як таке? Так тим, що він постійно експериментує і адаптується до нинішніх викликів. Це людина, яка сіє однією сівалкою зерновою по нулю абсолютно всі культури. І ми були в нього в період вегетації на соняшнику, а зараз запитаємо Ігоря, як у нього взагалі це все діло вийшло. І я думаю, буде цікаво. Кожного дня до нас приїздить дуже багато людей, багато відправляємо на нову пошту. Ну, просто тонами воно йде, тому також рекомендую заїжджати в гості. То, що ми працюємо. Зараз я вам це покажу, все діло, заїжджаю вже на підприємство і поспілкуємося з Ігорем. Черговий раз до нас заїхав Ігор, вже, напевно, рік п'ятий підряд.
Та вже, мабуть, більше. Так, добрий день.
Вже
Приїхав за семенами.
це, я нагадаю, я прикріплю отак постер, щоб ви згадали, багато людей проявили інтерес, чому ми попросили Ігоря записати це відео, тому що ми показували його раніше. І це людина, яка в своєму господарстві адаптується до нинішніх викликів, і це саме той чоловік, який сіє по нулю і сіє зерновою сівалкою. Абсолютно всі культури вже, да, зараз?
Да, вже буду в цьому році буду сіяти вже всі культури зерновою сівалкою цією. Там трошки я адаптував з прикаткою, поклав двойну прикатку, бо трошки не закривало рядок. То нормально, хороші сходи ще з озимини, і ті опити по соняшнику неточним висівом дали, ну, однаковий результат, що по обробці. Ну, не оранка, в мене мінімальний обробіток був. І що по нулю по стерні, не без обробітки, був однаковий результат. По соняшнику.
Була дисковка і було...
І, да, була дисковка, і там плоскоріз трохи, і був ноль, тупо ноль.
І там, і там зерновою було сівалкою, чи було десь?
Ні, там був вже такий точно висів, а тут, де ми знімали на нульовій, то була не точно висіва, була зернова сівалка, сіва.
Зараз стоїмо на полі, де висіяний наш гібрид соняшнику альдазор, фермер Галета Ігор. Ігор, можна пару слів, що тут робили на полі?
Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Що ми робили? Попередник подсолнуха була пшениця. Було у нас три дисковки, бо було дуже багато соломи. Ніяк не могли, сівалки не маємо хорошої, та й три рази дискували. Весною була одна культивація. Внесено під культивацію 100 кг нітрамофоса і посіяно. І після посіву було внесено 30 грам растара, бо полишалися буряни трохи. Після культивації соломи багато забивалося, було внесено 30 грам растара. І по фазі 4 листові пари було внесено 50 грам Гранстара. І через недільку було внесено гербіцид від злакових бурянів. І на сьогоднішній день ми маємо таку картину.
А орете, не орете взагалі?
Ні, не оремо, тільки тут була дисковка і не оремо, вже плуг вже там лавочкою стоїть, ви бачили. <laughs> Не оремо, так. Да. Оце мінімально. Ну, я думаю, на слідчий год вже будемо на ноутілі повністю. От воно росте, і давайте подивимося. Одні от критики говорять, що там корінь кривий, ще щось. Давайте побачимо. Ми ще з вами не рвали, буде нам інтересно. Що він кривий? Я не думаю.
Абсолютно нормальна стрижнева коренева система.
Да. І тут же плуга не було, може, ну, годів, мабуть, 8, може і навіть 10. Тут плуга не було. І результат по уборці був однаковий, що там круг бунки, що там просто був, ну, однаковий результат.
І там альдазор був, так?
Да, так, гібрид все було.
Однаковий гібрид. Приїхали на поле, де висіяний наш соняшник альдазор, висіяний в дуже цікавий спосіб, висіяний по нулю, взагалі ніякого не було обробітку ґрунту, навіть поверхневого ніякого. І висіяний сплошним висівом. То зараз пару слів, Ігор, можна, що тут відбувалося?
На полі що відбувалося? Убралася пшениця, сусіди мені трохи солому спалили, бо тут є, покажіть, є солома, вже спалили. Було оброблено раундапом в нормі 2 літри на осінь. Літом було оброблено раз і на осінь, навіть менше норму, ніж 2 літри було оброблено. І все, весною воно не трогалося нічим, абсолютно, не вносився ніякий гербіцид, нічого не вносилося. І був прямий посів сівалкою сіва нова, зернова, з колтером, висілась. Посів сімочки. Було внесено норму, я вам не скажу, скільки ми висіяли, бо це тут такі неточні експерименти. Скільки було висіяно, точно я не можу. І було висіяно десь кілограм 80 суперфосфату. І потім була обробка гранстаром в нормі 50 грам гранстара. І ще я додав, ну це не для реклами, не, так всім робити не можна. <laughs> Ще зробив 25 грам гранстара ще після 50 через недільку. І було оброблено від злакових бурянів. Бо що так робив, бо тут в мене виходить такі воно мочари, і ці будяки, я не знаю, що з ними. Дуже багато будяка було, і мусив я ще раз обробляти. Та як бачите, будяк вже він не конкурент.
Тобто у нас з обробітку не було практично нічого.
Що, да, давайте ще раз далі ми рвемо корні, подивимося, де не оброблена земля. І тут не оралося, то, тут не оралося, я не знаю, теж так само десь 8, може 10 років не оралося взагалі. А це прямий посів, і подивимося ж на корінь. Давайте, ще раз.
Рівний?
Рівний. Нема у нас ніяких проявів вовчка, заразіхи.
Ні, нема ніяких нема проблем. Так, десь чуть-чуть може на листочка щось є, ну,
Максимально заощадлива технологія.
Да, без обробітку, без нічого. Цей год буде, мабуть, воно актуально, що в кого є сівалка зернова, ноутільна. Я думаю, що можна буде так сіяти. Ви ще, мабуть, приїдете на уборку і ми побачимо, зрівняємо результат нульовий посів, як не це технологія, прямий посів, будемо говорити.
Обов'язково.
І далі у нас йде вже дисковка. Посіяно вже пропашною сівалкою, то будемо зрівнювати результат. Надо така сівалка точно висіва, чи можна обійтися обичною зерновою ноутільною сівалкою по цій культурі.
Тобто зараз у вас стоїть ціль вийти із усього прицепного, щоб було два агрегати.
Да. Зараз в мене ціль, якщо в мене вийде такий посів, якщо не буде просадки по урожайності, то я на слідуючий рік буду вже сіяти все цією зерновою сівалкою, буду сіяти всі культури без обробітку, щоб була одна сівалка, оприскуватель, комбайн. Ну і машина.
Всі з усіх агрегатів.
Да, всі агрегатів, так.
Отакий він має вигляд.
Все було однаково, да, удобрення трошки там було відлічалося, різні були удобрення, але воно в цілому, да, однаковий, да.
Ну, в цілому на середнє однакові умови.
І один результат був однаковий, і просто однаковий. Даже без, що ми заходили так, бункер був, і я спеціально переходив на класику, то так само був рівно бункер зерна. Щоб було вісов у нас немає, ну ми так по бункерному весі, було повний бункер, що там, що там. І в цьому році я не став нічого обробляти, вся земля під ноль, вся стерня, малю під соняшник, буде так само засіватися.
А яка врожайність була в цьому році по соняшнику?
В цьому році по соняшнику у нас не було дощів, була жарило, і нас обходили дощі на моїх полях, видно по Гафівці, то дощів не було. То врожайність, це така бункерна врожайність, мої прикиди, бо я ще не продавав, не знаю точно, десь 23-24. Ну, так, на вид, то хороший соняшник.
Це якщо брати по
По середня, це середня по всіх полях, в мене вийшла така врожайність.
І в принципі по окрузі, то це можна сказати для цього року, то нормально.
Да, це дуже, дуже неплохий у нас результат, іменно по нашій. Може тут десь Любашовка, десь там дощі були більше, але у нас не було, то результат пристойний.
Також нагадаю, я прикріплю так коротенько витяги з минулого відео, де ми до Ігоря заїжджали, показували соняшник, який був сплошним висівом. І так як ви тоді говорили, що переслідуєте ціль, щоб у вас була в господарстві одна сівалка, оприскувач і комбайн. Три
Да. Це в мене така ціль, щоб добитися цього, щоб був сівалка, оприскувач комбайн і машина для перевозки зерна, щоб менше тих всяких запчастів, ремонтних робіт, того всього.
та й витрат і роботи.
Да і я зараз, да, витрати роботи, я зараз в мене більше є часу на щось там, на таке всякі, чим от раніше постійно якісь там ремонти, якісь постійно запчасті.
Ну, це плюс плуг, культиватор і диски.
Да, і у нас ця технологія, наскільки вона дуже набагато інтересніша, ніж обична.
Ну, якесь більш природньо, більше воно і інтересно. Так от заходиш, ти скосив сімочку, ну, соняшник, і заходиш, зразу сієш в ті палки, і люди там, сусіди, там всі в шокі, і як це він сіє в буряни, як він там сіє це, як він там. Прямо там де-не-де була амброзія в мене в цьому році, вона пізніше вилізла, виходить, ну, мало там, небагато було. <clears throat> То сієш ті, там всі в шокі, як же ж ти там бурян? Ну, кажу, а що таке амброзія? Все, вона вже свої вже бурян. Вже в цей час, коли соняшник вже ти вбираєш, вже, ну, можна сказати, на 90% буряна воно вже викинуло семена. Вони вже, ти вже ж там десь дискувати, щоб робити, вже, ти йому вже нічого, ти вже, воно вже свою чорну роботу зробило.
Нічого.
Ну так же виходить.
Конечно.
Да. І так воно це, і, ну, там до весни, думаю, до уборки ці всі палки, воно все перегниває, все воно.
Тобто на даний момент пройшло збирання. У нас був, якщо зараз пшениця була по соняшнику, да?
Да.
Посіялась по нулю пшениця, далі буде гербіцид і, можливо, фунгіцид і за потреби. В минулому році не робили навіть, да, фунгіциду ми?
Да. Не робили, да. І в цьому році будемо бачити. Само по добривах непонятно, по всьому.
Ну, дуже актуальна технологія на сьогоднішній день, коли соляра по 55 гривень, і коли і кожен агроприйом.
Да. Да.
І саме більше навантаження це якраз на обробіток по дизелю.
Конечно. І в цьому році в мене там трохи було, убрав я соняшник, по краях були злакові буряни, то я побоявся, то краї обійшов раундапом. Ну, і то я посіяв, бо я, в принципі, щоб не побити по палках, то я убрав соняшник і на краях були злакові сорняки. То посіяв і після сівалки зайшов в краї, обробив, бо злак він зимує, і щоб потім пшениці не було ніяких там питань. Бо і я обійшов тільки раундапом краї і все. І всі такі були нюанси. А так нормально.
В цілому і так ще ми все одно, так як ми вже зібрались з приводу соняшника, то альдазор можна рекомендувати, да, по всім.
Да. Можна рекомендувати, да.
Всім привіт.
Пару слів для підписників.
Телефонуйте, верні, підписуйтесь, ставте лайк і телефонуйте. Номер телефона буде прикріплений знизу.
Номер Василя буде внизу, і якщо які є питання, то зразу набирайте. Все, дякую, гарних вам врожаїв. Добра всім.